Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Шрек і РІЗДВО». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекому казковому болотяному краю, там, де зимовий ліс вкривається пухнастим снігом, а крізь голі гілки дерев визирають гніздечка лісових птахів, стояла невелика хатинка Шрека. Хоч він і був огром, але тепер у нього була власна родина, дружина Фіона, яка навчалася поєднувати шляхетні манери з огрячою натурою, та троє малесеньких огренят, кумедних, пустотливих і дуже допитливих. Наставав передсвятковий час, і Фіона хотіла влаштувати справжнє РІЗДВО. Вона принесла з лісу невеличку ялинку, хоч і трохи кривеньку та із заламаною верхівкою, але зелену і пахучу. Вона розвісила на ній шишки, червоні ягоди та зірочки із соломи. На столі вже стояла миска із солодким пуншем із лісових ягід, поруч пироги з капустою та пахучі медові пряники. Огрята з нетерпінням перестрибували з лапки на лапку, чекаючи, коли ж почнеться святкування. Шрек, який раніше не надто розумівся на різдвяних звичаях, дуже старався. Він відкрив стару книжку про РІЗДВО, яку Фіона знайшла у замковій бібліотеці, і намагався вивчити, як правильно прикрашати будинок, що казати дітям і як співати колядки. Але колядки в нього виходили гулкими та хрипкими. Тож він вирішив, що його частка в святі – забезпечити затишок та безпеку. Коли вечір опустився на ліс, Шрек із задоволенням глянув на домашній вогонь, що потріскувався у каміні. Огрята, заспокоївшись після ігор, слухали Фіонині історії про різдвяні дива. Та ось стук у двері. На порозі з сяючими очима та широкою посмішкою стояв віслюк. «Шреко, Фіоно, я тут чув, що у вас РІЗДВО, я приніс трохи веселощів», – прокричав він, порушуючи тишу. За його спиною вигулькнув кіт у чоботях, грайливо підкручуючи вуса, а за котом пряниковий чоловічок, що тримав у лапках кошик з пряниковими цукерками. Та й інші друзі незабаром підтягнулися. Три поросятка, вовк у нічній сорочці, дракониха, що схилила голову у віконце, щоб теж не пропустити нічого цікавого.
Шрек на мить розгубився. Він намагався уявити спокійне родинне свято. А тепер хатинка повнилась голосами, сміхом та балачками про подарунки. Віслюк, не чекаючи запрошення, одразу почав оповідати свої різдвяні пригоди з минулого. Пряниковий чоловічок з ентузіазмом вимагав особливих пряників у формі санчат. Кіт у чоботях, муркочучи, налаштовував свою гітару, щоби заспівати різдвяну серенаду. Вовк мрійливо дивився на стіл з пирогами. Поросята намагалися видертись на стільці, щоби роздивитися ялинку ближче. Шрек важко зітхнув. Це ж куди подітися від цього гармидеру? Але він глянув на Фіону, яка усміхалася, дивлячись на їхніх гостей. Огрята сміялися з жартів віслюка, смикали кота за чобіт і плескали в долоні, слухаючи його мелодії. А Фіоні подобалося, що всі разом – друзі, родина, шум і сміх. Усе це справжній дух свята. Ех, промовив Шрек, підвищивши голос, щоб його почули. Може, ми сядемо колом і поділимось однією історією, але разом. Кожен додасть щось своє. Так буде справжня різдвяна казка. Усі стихли. Віслюк зосереджено прикусив губу. Пряниковий чоловічок всівся зручніше, поросята розташувалися біля ніг Шрека, а кіт поставив гітару поруч. Шрек розпочав історію про те, як він колись жив на болоті зовсім один. І як тоді не розумів, чому люди святкують це Різдво, збираються гуртом і обмінюються подарунками. Він розповів, як зустрів Фіону, як знайшов справжніх друзів. Потім слово взяла Фіона. Вона пригадала своє дитинство у замку, розповідала про те, як колись сама мріяла про родинні свята, а тепер має це все поруч. Віслюк додав свою дотепну історію про те, як він одного разу на Різдво загубився у лісі та зустрів кажана, який вирішив, що віслюк – різдвяний подарунок. Кіт у чоботях, прижмуривши очі, розповів казку про зірку, яка впала з неба саме в різдвяну ніч і принесла із собою світло і надію. Пряниковий чоловічок поділився своєю історією про пряниковий будиночок, в якому завжди затишно і солодко, якщо ти ділишся ласощами з іншими.
Вовк зітхнув і пригадав, як одного разу поросятка пригостили його теплим молоком у саму зимову холоднечу, і з того часу він став ходити до них не як голодний хижак, а як добрий сусід. Поросятка голосно хрюкали, згадуючи цю історію, і сказали, що найважливіше у Різдво бути з тими, кого ти любиш, і неважливо, хто ти – огр, кіт чи вовк. Поки вони розповідали, у вікнах хатинки світився затишний вогонь, за дверима густо падав сніг, вкриваючи ліс, а мороз ніби намагався заглянути всередину, дивуючись, чого там так весело. У повітрі пахло пирогами, корицею та медом, і кожен відчував, що це Різдво стало для них особливим. Коли остання історія була розказана, всі замовкли, слухаючи потріскування дров. У тиші було чутно, як цокає годинник. Огрята вже напівспали, притулившись до мами Фіони, а Шрек відчув, що його серце сповнене теплом.
Дякую вам, друзі,
сказав тихо Шрек.
Я розумію, що справжня магія Різдва не в прикрасах чи у тиші. Вона в нашій здатності ділитися одне з одним історіями, добротою і любов'ю.
Точно! Вигукнув Віслюк. І в подарунках теж, додав він, підморгуючи, на що всі засміялися. Фіона накрила огрят теплою ковдрою. Кіт у чоботях притих, задоволено муркочучи. Пряниковий чоловічок поділився останньою цукеркою з поросятками, а вовк, зітхнувши, поклав голову на лапи, задоволений, що знайшов таку дружню компанію. За вікном зорі світили яскраво, і можна було б поклястися, що одна з них підморгнула Шреку, вдячна за нове розуміння свята. Так минуло це особливе Різдво в хатинці Огра. Гучне, химерне, але наповнене справжнім теплом і дружбою. І тепер кожен з них знатиме, що Різдво – це час, коли серця відчинені для добрих історій та щирих почуттів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.